Якесь голосове там було, а, нотатка.
Усім співробітникам Чистого неба. Ми змушені залишити базу. Точну дату повернення зараз визначити неможливо. Щоб захистити базу на час відсутності наукового персоналу, я переналаштував п'ять маяків для моніторингу викидів. Окрім зчитування псів впливу найвищого рівня, їхній функціонал доповнено продукуванням псі випромінювання в зовнішнє середовище. Сподіваюся, цього буде досить, щоб зберегти все до нашого повернення.
Псі випромінювання, ага. Я понял. Ви. Уи. Так, тут міні-схрончик. Такий прикольненький. Я не звенить. А, він уже все. Так, ну, тут або драбина, хочеш наверх збирайся, або тут є вікно. А, до речі, не показав, де цей схрон. Болота і церков. Ось, якщо що.